Олександр Гвоздик потужно виступив проти середняка із Латвії Річарда Болотнікса, залишивши тому на обличчі неабиякий автограф. Команда Тайсона Ф'юрі назвала найбільш імовірного противника для цигана уже на це літо. І це зовсім неочевидна кандидатура. А перемовини між командами Олександра Усика і Даніеля Дюбуа не мають успіху. Що далі? У головному бою вікенду Сауль Альварес переміг Джона Райдера і відстояв 4 пояси суперсереднього дивізіону. Не продемонструвавши чогось фантастичного у рідній Гвадалахарі, мексиканець все одно зламав носа супернику. Криваве видовище було вже з третього раунду. Але при цьому Райдер продемонстрував характер. Лише раз опинившись у нокдауні, британець іще й спробував порубитися в кінцівці бою. Для Альвареса такі випади загрозливими не стали, але фанати хотіли більшого. Недостатньо переконливо, зважаючи, що Сауль Альварес б'ється перед рідними фанатами раз на 10 років, ті точно хотіли дострокової перемоги над таким суперником, як Джон Райдер. Але не вдалося.
Це зрада.
З одного боку, хочеться відзначити Джона Райдера, який припустив величезну кількість потужних ударів, але все одно достояв до кінця. Вартий уваги та вартий поваги бійцівський характер у британця точно є. А з іншого боку, а хто йому винний, що він стільки пропустив, причому вже на старті бою? Адже Альварес зближувався фактично без опозиції, без зустрічань жодних з боку британця. Мексиканець без проблем виходив на зручну для себе середню дистанцію, навіть тоді, коли, в принципі, і не дуже то й хотів того, тому що старт Канело видає зазвичай не дуже активний. Дуже забракло Райдеру джеба для хорошого стопінгу. Статистика показала, що його практично і не було. Як зупинити Канело, не зустрічаючи його, для мене це загадка. Проте й від Сауля теж хотілося більшого, адже Райдер зручний для нього опонент. Він не зустрічає толком, він не є якісним контрпанчером, але навіть попри це фінішувати його так і не вдалося. Я тут, і у мене є 4 чемпіонські титули. Всі знають, що буде далі. Наступним нам потрібен Дмитрій Бівол. Якщо цього бою не буде, тоді подивимося. Я готовий битися з усіма. Я хочу цей поєдинок у напівважкому дивізіоні. Ті ж умови. Я хочу, щоб все було так. Росіянин ніби як і готовий до реваншу, але зробив контрпропозицію. Навіщо мені проводити реванш у 79 кілограмів? У чому для мене буде виклик? Чи в чому моя мотивація, коли я вже перемагав його у цій ваговій категорії? Мова про те, чого хочемо ми, чого хоче кожен із нас. Думаю, якщо Канело хоче перемогти, то у 76 кілограмів у нього має бути більше шансів, бо це його вага. А для мене має бути мотивація та виклик. Що, росіянин захотів стати абсолютом в обхід бою з Бетербієвим?
А хохо не хохол вам?
Дмитрій Бівол, вочевидь, не дуже хоче іще раз виставляти свій пояс WBA у напівтяжах. Тому залюбки зазіхне на 4 пояси Канело, але в суперсередній вазі і нічим не ризикуючи. Хоча, направду, ситуація двояка. Адже зі спортивної складової бій проти Бівола в суперсередній, звичній для Канело вазі, міг би бути на руку саме мексиканцю. Але знову таки, питання ризиків. Чи захоче Альварес виставляти увесь свій чемпіонський статус проти напівтяжа, Є сумніви. Загалом же мені здається, що Альваресу зараз просто не варто квапитися, тому що перший бій з Біволом показав, що проти вищого і достатньо розумного боксера йому дуже складно. А навіть останній бій проти Райдера зараз не обнадіює. Тайсон Ф'юрі буде битися з китайцем?
Іш, аш, о, іт, о, каляс.
На це натякає промоутер цигана у США дідо Боб Арум. Наразі Енді Руїс не є найбільш пріоритетним суперником для Тайсона. Ми зосередимося на китайському хлопці, який переміг Джойса, Джане Джилею. Він є лідером на цей бій. Ймовірно, він відбудеться в липні. Варіант саме із Жаном не найбільш очевидний для Тайсона, хоча сам китаєць сказав, що дуже хоче потягатися саме з циганом. Уся дивина полягає в рейтинговій складовій, адже Тайсон Ф'юрі – це чемпіон Всесвітньої боксерської ради. Відповідно, в інших рейтингах він не котирується. Жан Жилей, завоювавши пояс тимчасового чемпіона WBO, автоматично залишив рейтинги інших організацій, в тому числі і WBC, де чемпіонить Тайсон. Таким чином, юридично у них немає спільних точок дотику. Звісно, було б логічніше, якби Тайсон Ф'юрі захищав свій пояс WBC постійного чемпіона, аніж якби Джилей свого тимчасового WBO. Але Тайсона зараз ніщо не зобов'язує це робити. Раніше у випусках я казав, що залюбки би подивився бій Тайсона із Енді Руїсом, проте наразі Мекса чомусь списують. Хоча й варто відзначити, що з Ф'юрі зі зростом у 188 сантиметрів тягатися було би важко. Чого чекати від можливого бою Тайсона Ф'юрі і Жана Жилея? Та Бог його знає. Тому що Тайсон навряд відступить від свого геймплану, а от Жан Жилей – це якась суцільна китайська головоломка. І останні бої проти Філіпа Харговіча і Джо Джойса показали, що від нього можна чекати чого завгодно, але недооцінювати його точно не можна. Втім, чи вистачить навиків у Жилея, аби реально потягатися із Тайсоном? Як ви думаєте? Напишіть у коментарях. Гвоздик переміг.
Oh my God!
Хоча формула бою передбачала лише 10 раундів, але Сашко і того раніше впорався. Латвієць Річард Болотнікс мав би дати достатньо напористий старт гвоздю, але почав дещо обережно. Іноді хуки Річарда проходили по Сашку, але в цілому він провів технічно якісний бій. Достатньо рухливий на ногах і з постійним, просто без перестанку джебом, гвоздь контролював суперника на далекій дистанції. Латвієць там був просто безсилий. Усі спроби зблизитися не принесли Болотніксу успіхів, а принесли достатньо моторошні розсічення.
Будем зашивать.
Українець зовсім не вмикав сили в удар, граючись із суперником. Достатньо було одного якісного випаду в шостій трихвилинці і маємо фінал. Дострокова перемога українця у шостому раунді. Неймовірно знову відчути себе в обоймі. Спасибі моїй команді і моїм хлопцям, які прилетіли мене підтримати. Зроблено важливий крок. Чекаю нових викликів у майбутньому. Відбоксувати в карді у Канело, достроково здолати міцного середняка з Латвії Болотнікса – це доволі таки непогано, як для такого великого простою, який перед тим мав гвоздик. До всього він ще й показав, що рухливість у нього хороша, бачення бою є, реакція також насправді не сильно то й зникла.
Тому в цілому цей бій мене особисто потішив. Але вже зараз, скажімо, зазіхати на Бетербієва, я вважаю зарано. Вартує пройти ще одну-дві перевірки вогнем і мечем довкола топами або кимось типу того. Джо Сміт, Ентоні Ярд, Зурдо Рамірес, Павел Степень. Вибрати насправді є з кого. Якщо і такий бій Сашку вдасться переможно пройти, тоді є сенс кидати виклик другу Кадирова. Усе таки йому вже 38. Яким би потужним він не був, маю сподівання, що Гвоздик таки своє візьме. Команди Усика та Дюбуа так і не домовилися про проведення бою. Принаймні поки що. Дедлайн щодо цього сплив 3 травня і наразі нічого. Ситуацію прояснює Олександр Красюк. Ми чекаємо, коли WBA призначить день промоутерських торгів. Тим часом докладаємо зусиль для досягнення угоди. Отож, попередньої домовленості наразі немає. Скоро настане час промоутерських торгів, і хто більше дасть, Квінсбері або К2, той і буде проводити бій. Якщо виграють британці, скоріше за все, поєдинок проведуть десь у Лондоні, забезпечивши таким чином значну підтримку Даніелю. Якщо ж у К2 грошей виявиться більше, то багатьох українців у еміграції буде чим потішити. Адже Красюк повідомляв про можливість проведення поєдинку в Польщі, де є чимало наших. А ще більше може з'їхатися на бій Усика. І є ще третій варіант – це Саудівська Аравія. Але сказати відверто, я за нього точно не топлю. Тому що якщо бій буде в Британії, це буде гучна підтримка, ну нехай і Дюбуа. Якщо це буде Польща, це буде гучна підтримка Усика. І такі речі будуть впливати на телекартинку, на те, що отримаємо ми з вами, коли будемо дивитися цей поєдинок. І хочеться отримати якомога більш соковитий продукт. Останній бій, а саме Усик Джошуа 2, показав, що Саудівська Аравія для цього наразі не дуже то й пасує. Нагадую, що для того, аби нічого не пропускати зі світу боксу, варто вже підписатися та тиснути на дзвіночок. Він там, знизу. Побачимось, друзі!